Ну ось, минув вже майже тиждень, як я був тут минулого разу і показував вам цю галявину з грибочками. Давайте ж подивимось, що у нас тут є. Так, я б вже приблизно зверху глянув, грибочки підросли і їх стало ще значно більше. Навіть не знаю, як тут ступати, просто скрізь, скрізь. Все в грибах. Бачу, під листя де-інде виглядають, навіть ще такі малі, але також багато і великих. Просто все червоне. А ну, пробуємо. Дмем і чекаємо декілька секунд. Так, сподіваюсь, ця слабенька камера зафіксувала, як поширюються спори цього грибочка. Досить цікаво. Гриб може зреагувати на подих тварини, яка підійшла і цікавиться цим грибом, або навіть коли ви просто пройшли повз. Погляньте, все, все, все червоне. Давайте ще трішки далі вперед, бо попереду вже такий чагарник, що не залізу, але там також їх вистачає. Ось там. Так, це ще я вам не показував. Ось, ось під листям така чудова група. А ну, спробуємо тут. Непогано. Ніколи стільки ще їх не зустрічав. Торік взагалі було тільки мого десяток або максимум два. І це не на одному місці, а були по всьому, по всій цій низині так розкидані. Що ж, обійдемо кучу і глянемо, що з іншої сторони. А тут у нас також просто, просто все червоне. Ростуть на відмерлій деревині. Маленькі, більші і досить вже такі зрілі. Є, що вже всихають. Можливо, ось це похолодання, що буде, викличе другу хвилю їхнього росту. Погляньте.
Виходить це відео одним кадром. Так, туди навіть не влізу, але там також скрізь. Просто все червоне. Хоча б те, що більше спробую вам показати. Що саме цікаве, кажуть, що вони полюбляють там, де екологічно чисті такі місця, не ростуть біля великих міст, а також при дорогах. Все, все червоне. От я доторкнувся і помітив, як полетіли спори. А ну, візьмемо цього більшого. А ну, спробуємо, дмем. А, від вітру вже посунув. Майже нічого. Я почав ворошити і від вітру гриб всі спори випустив. Грибочок використовують найчастіше для декору, тому що при відварюванні він не втрачає колір. Хоча гриб не має такого вираженого якогось свого смаку. Просто все, все червоне. Тут маленьке. Тут ще сезон триватиме, раз стільки малесеньких. Так, це, що летить, це від вільхи. Цей пилок. Погляньте, який. А тут все взагалі, погляньте, все, все червоне. Ось, ось, скільки дрібних. Я не знаю, тут їх сотні. Сотні на квадратному метрі. Просто все. Все в один кадр. О, ось це дуже гарний, великий, вже такий розкрився, на чашу не схожий. Спробуємо дістати. Ось. О, пустив спори. Камера не хоче фокусуватись.
Ні, не хоче. Не хоче пускати спори коли дму. Так, і попереду в чагарниках. Тут також їх ще багато. А ось звідси я прийшов з тієї сторони. І це все на одному місці. Тут їх не знаю скільки сотень. Я ніколи стільки не зустрічав. Вчора шукав я зморшкові. Швиденько пробігся про... на таких перспективних місцях. Нічого не знайшов. Правда, випадково знайшов лісову соню. Все ще спала, тож я її накрив. Руками не чіпав. Сподіваюсь, з нею нічого не станеться. І переживе ці заморозки. А заморозки немаленькі, можливо навіть до мінус семи. Кому сподобалось відео, поставте вподобання, це дуже допомагає розвитку каналу. Відео рекомендується більшій категорії глядачів. Цим ви дуже допоможете. Ну, йдемо шукати ще. Ходжу я, значить, по такому лісі. В основному осика, береза. Сподіваюся знайти такі зморшкову шапинку, зморшки. Поки що нічого нема. Побачив такий горбик, зрадів, але, але ні. Випадково розгорнув, а це соня лісова. Все ще спить, хоча вчора було близько сімнадцяти градусів тепла. Сьогодні, напевно, буде плюс дев'ятнадцять. Але обіцяють досить такі сильні морози. Мінус чотири, можливо, навіть мінус сім. Шкода, що я її розгорнув. Був такий клубочок. Ось папороть. Зараз накриємо, щоб не змерзла. Зараз покажу, дихає все. Тваринка жива. Шкода, що розгорнув. Думав, так і знайшов першого грибочка. Прикрию листям пізніше. І йдемо далі шукати. Ліс перспективний, але нічого поки що знайти не вдалося. Можливо, ще не час у нас, а можливо, просто вони тут не ростуть. Накидав вже таку велику кучу. Сподіваюся, вона не змерзне і буде все гаразд. Йдемо шукати зморшки. Ось це це розмір. Такий великий, зрілий. Правда, в нас зараз досить вітряно, тому не знаю, чи вийде. Дмухаємо і чекаємо. Ось це справді ельфійська чаша.
Грибочки досить таки гарно підросли і вже з'являються скрізь. Розмір просто супер. В лісі розцвіли вже квіти, майже всі, незважаючи на те, що йде досить таки суттєве похолодання. Планував, значить, у неділю, в понеділок з'їздити, подивитися, де ростуть зморшкові. Ну, якщо сильно буде багато снігу, то напевно мені не вдасться. Хоча все рівно поїдемо. Такого снігу навіть в грудні і в січні не було. Нагадую, п'яте квітня.